Доброго дня.
Напевно, для вас це не стало е, такою новиною. Ми не будемо говорити там, наприклад, про серцево-судинні е, якісь захворювання чи е, інсульти, але е, все ж таки з точки зору е, психології, не знаю, тут здавалося увесь час, що це психосоматика, мовляв, психологічний е, стан, наше ментальне здоров'я так буде відображатися і на фізичному якомусь. А ось ВООЗ каже, що такий навіть самотність сама е, призводить до таких, е, мені здається, непередбачуваних наслідків. Як можете ви це прокоментувати і на що ще е, теж впливає? Ось будемо розглядати, мабуть, вже е, самотність як один із таких факторів нашого здоров'я.
Ну, взагалі самотність – це певне таке соціально-психологічне явище, яке пов'язане саме з психоемоційним станом. Тобто з ви-, з відсутністю певних, е, близьких позитивних емоцій, зв'язками з людьми, з комунікацією, або певні страхи втрати, е, результати вимушеної або наявної психологічної, е, психологічної ізоляції, до прикладу, такі, як були під час пандемії, або певні страхи, які можуть і зараз у нас проявлятися у зв'язку з війною. Тому дійсно, е, самотність може впливати на наш, е, е, і на наше здоров'я, на наш психоемоційний стан, і, е, певними чинниками самотності можуть бути певні і вікові особливості, тобто чим людина старше стає, тим, відповідно, вона і може відчувати самотність, також певні життєві кризи, певні обставини, е, певні особистісні, е, е, ситуації, які можуть складатися, і, е, м, особистісні стани, тобто це і самооцінка, і певна сором'язливість, і, е, м, певна нерозвиненість певних комуніка-, комунікативних навичок. Також можуть бути, е, відсутність, е, певних, е, міжособистісних контактів, е, людина може відчувати себе соціально відторгнутою і, е, м, як я вже сказала, такі чинники, як війна, самоізоляція, е, від пандемії, це також все може вплинути на, е, психоемоційний стан людини, і людина може, е, відчувати самотність.
Чи обов'язково тоді...
Ну і як наслідки, е, цієї самотності, так, так.
Мені просто цікаво, це, чи обов'язково йдеться про те, що це вимушена саме самотність, тобто, що є якісь фактори, які до цього спричинили. Чи подібні відчуття теж з'являтимуться в людей, які е, самостійно і свідомо обирають е, зачинитися в собі, бути, так би мовити, річчю у собі?
Якщо людина, е, самостійно обирає, е, зачинитися у собі, це часто може сприяти навіть її, е, навпаки, плюс. Тут можна розглядати самотність як, е, певний, е, м, з плюсом, тому що, е, людина, е, тоді не хоче витрачати свій ресурс на, е, інших людей, на якусь взаємодію, комунікацію, вона може вкладати більше часу в себе. Тому саме питання самотності можна розглядати як з плюсом, так і з мінусом. Якщо ми говоримо про мінус, то це може впливати на, е, м, психоемоційний стан людини, можуть розвиватися певні фобії, е, можуть, може розвивати депресія, е, і, і так далі.
Тобто людині потрібно, люди, людині потрібно із кимось спілкуватися, вона прагне.
А якщо ми говоримо...
І ви зараз якраз теж сказали, е, бо е, я, я далі сформулюю питання, але ось так розуміємо, що з кожним роком е, друзів шукати для, е, чи знаходити, от нові друзі в людей з'являються рідше, аніж якщо це брати там підлітковий вік чи якісь студентські. Е, і ми так теж розуміємо, що коли вже і виходять люди, наприклад, на пенсію, їм, мабуть, ще важче знаходити якісь нові контакти і подібні речі. І, власне, через те дуже часто вони і прагнуть, літні люди більше прагнуть такого спілкування, що молоді може здаватися чимось таким нав'язливим, але насправді це не так. І от зараз те, що ви кажете, я б хотіла просто якимось чином таким переформулювати, що молоді потрібно все ж таки е, спілкуватися, знаходити час на те, аби спілкуватися із своїми родичами, наприклад, які е, до вас телефонують, ви не знаходите часу, чи ще подібні речі, бо це може, відповідно, далі призвести до е, багатьох наслідків, про які ми зараз говоримо.
Хочу сказати, що ви абсолютно праві насправді, і тому що е, саме родина, вона також впливає на формування самотності, і те, що на сьогоднішній момент надзвичайно важливо взаємодіяти, спілкуватися зі своїми рідними, своїми близькими, тому що е, людина сама по своїй суті є соціальною, і вона прагне до якоїсь певної комунікації. Хочу сказати про наших літніх людей, то більшість з них, вони знаходять себе, і на сьогоднішній момент я також є викладачем університету третього віку, і там е, є певні заняття, безкоштовні заняття для пенсіонерів, і у мене надзвичайно великі групи з психології. Наші літні люди, вони відвідують і там і заняття смартфони, хореографія, і є хористи, і, і іноземні мови, тобто дуже багато є. Головне, якщо людина хоче насправді з кимось взаємодіяти, спілкуватися, вона знайде завжди шляхи для того, щоб це зробити. Тому насамперед треба встановити причину самотності, усвідомити, де вона береться, чи людина сама свідомо хоче самоізолюватися, чи вона дійсно, якби в неї дійсно немає якоїсь певної взаємодії. І оці тривожні сигнали, звісно, мають розгледіти спочатку в сім'ї, саме близькі люди. І якщо молодь це помічає у своїх дідусях, бабусях, у своїх рідних, близьких, то, звичайно, потрібно надавати набагато більше якоїсь комунікації, взаємодії для того, щоб рівень самотності був надзвичайно на низькому рівні.